чотирнадцятирічна Віталіна – переселенка з Лисичанська. До Дніпра переїхала минулого року в квітні. Нині живе у шелтері. Сьогодні за допомогою стилуса та планшету малює на комп'ютері.
Я рисую, я люблю рисовать, но вообще я обычно рисую в традиционном стиле, ну, на, на, на бумаге, карандашами, красками. А это так, чисто для разнообразия интересно. В основном я на телефоне рисовала, если рисовала в диджиталах, рисовала на телефоне. На бумаге, на одежде, на сумках много, очень много. Я сумки, одежду рисую, разукрашиваю.
чотирнадцятирічний Микита дивиться відео, як збирати та програмувати робота. Сам Микита переїхав у шелтер з Бахмута рік тому.
Коли я виїжджав, ще н- толком ничего еще не было, вы- таких э, сильных бомбежек. Я выехал, они сразу начались. Там начали э, на районе моем раз, были разбиты дома и тому подобное. Зараз е, дивлюсь відео по програмуванню роботів.
Нова коворкінг зона має комп'ютери, графічні планшети, три де принтер та роботизований конструктор.
Сам майданчик розрахований як на дітей, так і на дорослих. В цьому коворкінг-клабі буде проходити серія навчань. Саме STEM-лабораторія розрахована на дітей та молодь. Якщо в нас буде цікавинка і цікавий запит від дорослого населення на навчання в STEM-лабораторії, то ми його також випробуємо для себе як експеримент. А так для дорослих буде проходити різні заходи з медіаграмотності. Це вільний майданчик, де можна зробити ксерокопію, попрацювати на комп'ютері.
Ганна Рясна каже, цей проєкт відкрили за підтримки фонду «ЄДЖАП» та фонду Східної Європи. Владислав Уколов, Олександр Забродін, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.